Ну що, я вас вітаю, 12 число. О, на удивлення, ми не там, де завжди. Ми на отакій водоймі. От, воно плюс-мінус в однаковому діапазоні, але там така міні-гребля йде, ну і спершу думав, це не це місце, а потім думаю, та ну це ж я тоді їздив. Тут же все, ну, без листя було. Жорсткий такий ґрунтець тут. О, майданчик такий непоганий. Присутній вітер прямо в берег. І що ми сьогодні взагалі тут робимо? Звісно, камні ці мене смущають. Ми сьогодні тут будемо ловити на фідер. От, мені порекомендували якби сюди приїхати. Я думав, десь там далі, отам у кишці, ну там взагалі, короче, поняв. Прямо ці пліти йдуть і все. Там нема де сидіти. Зараз достаємося. Вдіну сапоги, хоча, в принципі, з них тут смисла нема, ну щоб ноги не мерзли, не мочить, розкладаюсь. Приміряю глибину, короче, таке. Монопод, щоб проводити відеосйомку, як то кажуть, значить, по прикорму детальніше. Тигровий горіх, ароматно доволі таки, і сподмікс, зернові. Кукурудза, зерна коноплі, горох, люпин, льон, рапс, ароматизатори та добавки ідентичні натуральним. Прикормку мішаємо в один етап. Розмочуємо, даємо настоятись, дістаємо фідер, робимо примірку. Прикормка підсихає, додаємо сподмікс, він з соком. І вже потім дозволожуємо. Спробуємо по такій тактиці, тому що інакше, якщо ми зволожимо в два етапи і додамо сподмікс, вона може бути сильно перезволожена. От. Якось так. Ну, пакет для сміття. Його треба прив'язати, бо, блядь, полетить, будемо бігати по всьому берегу. Короче, отак от. Ми путня робимо, а нічого ми путня не робимо. Воно отам, я думаю, треба сидіти. Ніфіга. А це тут що ми робимо? Нічого, короче. Перший закид примірочний. Тянемо грузила. Десь уже воно під берегом. Грунт жорсткий.
Вже десь чи зацепився, чи що, чуєш. Ну як точку. Знайшов я, похоже, щось на точку. Орієнтиром той, та хатинка воно з прапором нашим на даху. Будемо пробувати. Все я піднімаю, бо я вже тут. А то. Монтаж зробив через вертлюг. Тобто зараз відстібаємо вертлюг. Вже відстань закліпсована, робимо декілька закормочних закидів, кормушки 3-4. Пристібаємо оснастку і розпочинаємо лов. Ой! Ну, приїхав на пробу, тому, як кажуть, не тренди на мене багато. Ну. Кормака буде на 50, поки що великих закормочних нема, ще не придбав. От, вантажик від'єднуємо. Вантажик Carp Pro 85 грамів. Чому саме це місце вибрав? Ну, маю на увазі в воді. Тому що там отак тягнеш, раз, раз, раз зусилля, і потім легше, легше, таке як свал. Якраз знизу свалу. Я так декілька разів кинув. Можливо, якраз старе русло, не знаю. Воду корму трошки зволожую. Вирішив по-іншому зробити. Та додаю зерновий мікс. Знімаю, можливо, тобі буде так цікаво. Значить, та вже замазав глиною пачку. Так, відривалка тут є. Відривалки тут немає. Треба ніж. Щас, підожди. Трохи пахне кислуватим. Додаю. О. В принципі, там не для використання в їжу, та понятно. Так, розмішуємо цей сподмікс. Ну, пахне. О, трошки наче воно прикисло. Куди ти полетіла? Хоча, ну, так зроблено, воно, типу, таке трошки підброжене. О, ну якраз воно, бач, оптимально перше зволоження прикормки, друге напівзволоження, і воно якраз усе от, виходить прекрасно. І пахне ароматно, і зволожено так, що добренько буде. Піднімаємо знизу, щоб все добре пропрацювалося. Прикормка в'язка, якраз те, що необхідно для такої погоди.
Зараз миємо руки, робимо закиди, розташовуємося та очікуємо подальших подій. Ні, ну я ж трошки раніше на нього ловив, тим, що можна, <laughs> короче, шляться по ньому. Я собі пішов собі вздовж берега. О, хоч водорості. Піну гоне. О, клас. Я все люблю водичку. Ну, тут, бачиш, вже водорості. О, є, у нас тут нема. І тут як мисок, бачиш, у мене я тут ось розташувався, і мене ця частина якраз закриває від вітру. Чекаємо. Робимо пробу пера, як то кажуть. Закинув 50 грамів монтаж. О, не знаю. Кормушка, два гачка. Брав готовий, тому що сам ще не дуже шарю в'язати. О. Є під час ловлі певні моменти. От, то, що багато, то, що забув, щось взагалі не знав, понімаєш? О. Просто ж я коли отам сидів з поплавками, це було ще квітень. О. І підходив дідок місцевий, і отож мені розповідав, що там, то тут клює в вершині, то внизу, і там були батько з сином, як я розумію, не знаю, вони такі, в принципі, ну, одного віку, може, якісь друзі, не знаю, коротше. Вони мили мотиль. <clears throat> О, з човна на продаж, то оцей. То я там запитував, і мені хлопець каже, що ну, на дальній ловили. Каже, в тому році, ну, в минулому, типа, ловили на дальній. Ну, дальній це ж, ну, по факту, для когось фідер, для когось просто донка. О, то якось так. То чекаємо. Ну, от. Треба, я ж кажу, сюди поїздити, тому що тут водойма велика. Бачиш, тут розкид, мама дорога, як то кажуть. То, в принципі, тут, я думаю, було б добре відловитись, спробувати.
Там воно, бач, під тим берегом цікаво було половити, так там тільки човен. Там воно, бачиш. Здоровезна водойма. Якби я так, знаєш, що так раз приїхати, хоч щось одне піймати, то вже їздити цікавіше. Щось зарано я витягнув кормушку. Ще корм залишився. Це такі зернятка, я запарив трохи перловки, таку гірлянду прицепив. Зараз перенаживлю черв'яка. Ну, бач, магазинські монтажі, вони такі. Грубуваті, хоча гачок шістка. Величенький, ну, на карася, в принципі. <coughs> Все. Ну, це знаєш, як ото кажуть, щоб скучно не було. Ні, ну теж, я ж то виїхав сьогодні сюди, тому що ти сам бачиш, що на небі. От. Вчора дощ був цілий день. Відповідно до цього, ну, їхати на річку, блін, там і так той раз берег був розмитий, сидіти в воді не надто зручно. Абсолютно. Таке от. То зараз ось черв'як і будемо пробувати. Короче, виліз наверх, перекинувся. Щас 8:30. Та будемо щас сидіти. Ловить. Погода, бач сам. Монтажі, відповідаю на питання, ну, може комусь буде цікаво, чого в мене магазинські, того що я поки що не плів сам, плюс я ось був флагман відкрили на Заречному там на тері, то там реально ціла куча цих монтажів, і 40-грамові, які хочеш там. Ну, от. Чого я взяв куплені монтажі? Ну, я тобі чесно скажу, во-первых, що я хотів попробувати їх, а во-вторых, ось. Бачиш, погода. Якби погода була більш-менш, я поїхав би на поплавок. Блін, задовбався за цими пакетами бігати. Я поїхав би на поплавок половив. А так як погода фігова, я рішив, думаю, ну надо ж хоч десь же ж виїхати сьогодні. От, то, короче, приїхав на фідер. Якби погода була нормальна, я поїхав би опять сьогодні на поплавок. Хоча в прошлый раз я поїхав, і погода була нормальна, в прошлый понеділок і вітра не було, і ніхрена я не піймав. Качка припливла. Чи не качка, я не пам'ятаю, як її називають. Поганка, що ли? Щас гляну.
Да, поганка вона називається. Що? Ну, яка погана. Короче, я забув так. Во. Все. Та ну ждем. Що ж. Дивимося, що єсть. Що може буде. О. Ну, фідер, це для мене саме складне, це оце правильно прорельєфувати дно, прозондірувати і правильно це кидати так, щоб чітко кидати в одне місце, не без розкиду вліво-вправо. Якось так. Як я розумію, зафіксована була перша клювака. Блін. Черв'як об'їдений. От, він нормально себе розпочував, а це він об'їдений. І було видно, що квівер пішов отак. Ліс каштан. Оп-оп, оп. Трошки вже була перша клювака. Вітер стишився, тому, певне, через це є якісь рухи риби. Можливо. От. Чим зручний монтаж двогачковий, тим, що можна користуватися різними наживками. От. Таке, коротше. Ладно, відключаюсь, бо мені вітер в голову дує. Значить, що у нас сьогодні? Прийнято мною рішення збиратись і їхати додому. Прикорм заберу додому, зараз це прополоскаю. От. Чому? Тому що, по-перше, прохолодно доволі таки. По-друге, ляпотить на голову дрібний дощ. Ну, ти сам бачиш, що робиться. Як же і трансляцію. От. Надо ще щось показати, розказати. Коротше, корм я висипав. Там трошки під берегом підкормив, думаю, якась рибинка підійде. Бо так прикинув, думаю, я не у відпустці. Рибалити буду на наступному тижні, а там уже кукуруза ця, вона така як підкисша, типа, зроблена. То кажуть, п'яна кукуруза. То який сенс її далі кислить? Так, може, якийсь мальок поїсть. Цей. В принципі, я задоволений. О.
Попробував фідерок, фідерок клас. Треба наплести монтажів саморобних. От. Таких легеньких, навіть там, можливо, класичний патерностер. От. Розбираю зараз фідера. Полотенце грязне вже. Ну, бачиш, якби холодно не було, а воно таке, аж і я відчуваю, що замерз. Хоча тепла кофта, все. Але. За традицією в риболовний сьогодні не буду заїжджати. От, причина дуже проста. Я працюю не так далеко від флагмана, тому в будь-який час можна буде відвідати та придбати потрібне спорядження. О. Я взагалі не зрозумів, що це, блядь, за звуки. Ну, то, що тут риба є, то понятно. Я коли зі спінінгом гуляв, то бачив, які тут скидалися хорошуліки. То зараз збираюсь, я ж приїжджаю додому, завжди розкидаю снасті, підсушую все. То таке, я не люблю, коли воно то все, знаєш, валяється, грязне. То таке, коротше. Монтажик непоганий, але гачки надто здорові. От. Треба нав'язати своїх монтажів. Таке, коротше. Ну, я ж тобі вже казав, відео викладу, тому що треба щось викладувати. І там теж пишіть в коментарях, хто, що, куди, коли. От. Бо я поки так серйозно далеко ніде не їздив, так оце тут по районам. То, ну і погода така. Ну там я в групі читав, хлопці там то на платник їздили. Ніфіга, який сенс їхати далеко, якщо, блін, що там, що там поки що не клює, так що треба тут на місці трошки посоватися.